Чистий четвер для чиновників. Активісти правого сектору вирішили допомогти чиновникам, хто засидівся у своїх кабінетах з часів режиму Януковича у виконанні закону про люстрацію.
Ми пройдемося тими місцями, де ми бачимо саме більше, де не відбулися зміни. Так само будемо мати і звернення до обласної ради.
У такий спосіб у правому секторі хочуть, аби громадськість зрозуміла, що саме від неї залежать зміни в Україні. А смерті героїв, котрі віддали своє життя за Україну, не мають бути даремними.
Ми і візьмемо так само портрети тих хлопців загиблих із Небесної Сотні, і вже саме з військових, тобто розуміючи, що на нас лежить відповідальність так само перед їхньою жертовністю і їхньою відвагою.
Це перший етап такої акції. Віктор Тихенький каже, до неї долучаться як представники ДУКу, так і студентського братства. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.